Ой, внучки, їдем у магазин. Шоста часть. Ваня отдав на роботу, йому там ремонтувати будуть машину, бо щось в нього там обратно поламалось. Що у Вані за машина така, що вічно ламається, так ось другу обратно дали. Ой, внучки, дивіться, який комбайн їде. Ой. Ай, блін. А дивіться, внучки, який комбайн там їхав. Так, внучки. Їдем. Як і в прошлі рази, внучки, їдем. Саме головне, внучки, так це, як завжди, доїхати. Так. Їдем. Так. Їдем. Да, внучки, як ви думаєте, а сьогодні щось інтересне буде по дорозі чи ні? Так. Впереді нас якась машина їде. Ось як ми бачимо. Так, внучки, а ну. Може, там щось інтересне є. А ну, нічого не видно, внучки. Ні, внучки, там інтересно вроді би ще нема нічого. Їдемо. Так. О, внучки, дивіться, який грузовик поїхав. Це, внучки, теж, коли ще я була молода, такі машини робили. Да, внучки, багато тут проїжджають машин, які робили, коли ще я молода була. Щас то мені вже 64, а то годів 40-50 назад, внучки, було. Як спомню, внучки, там історій так багато. Може, я вам колись їх і розкажу. Ну, це хто зна, внучки. Може, я вам їх колись і розкажу. Так, Ваня, а ми поки що заїхали в аптеку. Нам нужно в аптеку. Бо Ваня заболів, як ви знаєте, сьогодні в больницю ще їздили. Так, вернусь, як ми вернемося з аптеки. Ой, внучки, дивіться, бетономішалка поїхала. Інтересно, що вона робитиме? А ні, вона просто стала, людей подождала, поки вони дорогу перейдуть, і далі поїхала. Так, внучки, ну що, їдемо? Конечно же, їдемо. Так. Повертаємо.
Тут дорога, внучки, дивіться, нова, яка красива. Да. Полатали наконец-то, внучки, дорогу, можна спокійно їздити. О, внучки, дивіться, яка штука для дороги там стоїть. Жовта така. Ми вже її не раз зустрічалися, наверное, там теж дорогу. Зараз як її. Як? Ну, пиляють дорогу, чи як воно там називається. Так. А ми вже доїжджаємо в наш магазинчик. Повертаємо, як завжди, Ваня дуже хорошо повертав, бо він професіонал у вожденні. Так. Ваня, нам, походу, скоро нову машину нужно купляти, а то та твоя вічно ламається. Ну да, Галочка. Ну а вернуся, внучка, як ми зайдемо в магазин. Дивіться, яка собачка. Так, внучка, беру тележку і їдемо. Так. Ой, внучки, взяла водички. Ваня любить водичку на роботі пить. Завтра йому водичка така буде. Їдемо далі. Возьмемо, внучки, масло чи сметанку. І те, і те возьмемо. А так то возьмемо творожок. І, внучки, такий ось йогурт. І, внучки, возьмемо таку ось пачку йогуртів вместо одного. І, внучки, отакий ось напиточок попробую сьогодні. І, внучки, возьму собі зараз ковбаску. Я ще собі булочку з бананом взяла добру. І тепер, внучки, йдемо на касу оплачувати продукти. Я такий красавчик. Так, внучки, оплачу тележку. А, внучки, йдемо в машину. Так, внучки, їдемо. Да, внучки, класно їхати. Да, конечно. Вані така машина, конечно, ё-моё, вечно ламається. А ця на цій їдеш, і так хорошо. Да, Вані теж непогано. Но вона в нього ламається. О, внучки, дивіться, яка фура їде. А ще та жовта штука так і стоїть там. Так, внучки, ну їдемо. Так. Там, внучки, теж дивіться, теж фур багато стоїть. Грузовиків всяких. Внучки, взагалі багато їздять. Всяких таких машин. Хоча, понятно, перевозять всякі грузи, нужно перевозити. Зерно там, наприклад, бензин. Що там іще вони тільки не перевозять. Вони багато чого перевозять, внучки. Так. Ну, а ми просто їдемо.
Так. Тут, внучки, стадіон, ну ви знаєте, я ще давно вам показувала, ще в другій, першій часті десь. В таких перших частях десь показувала. Так, внучки, ну ми їдемо. Ой-яй-яй, Ваня, як ти женеш быстро. Ой, Галочка, ну я ж умію їздити, ну да. Так. Ось бачите, Ваня реально боліє, як кашляє. Ну да, Галочка, реально болію. Вчора ще вроді би гайку з тобою закручували, а то еле закрутили, і то не помогло машині, а чай не поміг мені. Прийшлось в больницю їздити і кучу таблеток тільки що накупили. Ну да. Це то правда. Так. Внучки, а як ви думаєте, зараз щось побачимо ще інтересне? Ми сьогодні в сьогоднішній часті багатенько інтересного побачили. Бетономішалку, комбайн красний. Що там, жовту для дороги. Може, то й не для того, щоб копати, а може каток, хто знав, внучки. Баба ж не розбирається сильно в цій техніки. Так, внучки. Так, повертаємо. Так, внучки. Мотоцикл їде, чи що то? Мотоцикл. Так. Ах, Ваня, як ти женеш все-таки. Так. А ну там щось є інтересне, ні, там нічого немає, внучки. Їдемо далі. Так. Внучки, а от ви колись бачили бабусю, яка современна, яка дуже шари про меми? Там зараз Метромен популярний танцює. Так. Ну, внучки, на цьому ми закінчуємо шосту часть. Всім пока!